Усім привіт, усім доброго вечора. Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Так, щось мені не спиться і вирішила я переглянути журнал Інтерфлори. Каталог для замовлень весна 2025. А тут квіти, тут краса, дівчата і хлопці. Я бачу, тут вже є позначка, щоб я замовила, тому що, так як і в першому журналі, я замовляла не одна, а з подругою. І тому треба мені переглянути. Якщо я не буду нічого виписувати, то виписати просто ті позначені і зробити замовлення. Але це не реклама. Це просто я вам ділюсь, які ж вони гарні. Хто не має такий журнал, можете виписати і замовляти. От я дивилась на ці гладіолуси. А як? Ось так, на суміш виписати. Хоча хочу сказати, що зазвичай суміш не така, як по одинарній. Одинарні завжди цибулини кращі і саме суцвіття гарніше. Воно таке велике, <laughs> дуже, дуже все вишукане. Це жоржини. Подивіться, які ж вони гарні. Канна, глоксинія. Одним словом, всього багато є, все не випишеш, маки, піони. Подивіться, які нові ірисики, як піоновидні, бачите? Дуже цікаві. І тут є позначка, і я на них дивилась. Так. Так. Оце як воно зветься? Гемора каліс. Так. Так. Всякого багато різного є.
І ось це позначене, бачите? Одним словом, Марічка зараз перегляне і буде виписувати щось. Ще тут десь я бачила позначене. О, ось це позначене. Але ціна хороша. А тут солоденьке, тут смачненьке, дівчата. Колись я виписувала з журналу Інтерфлора смородину. Вона дуже гарно родила, дуже гарною великою була, поки я не пересадила її до ставка. Красота. Але знаєте, бачите, бачите, що в нас тут є? Є актинідія. Тепер я звернула увагу, що тут є, ну, пише жіноча стать. Коли я буду замовляти, робити замовлення, я запитаю, чи в них немає часом актинідії чоловічої статі. Тому що я купляла кущову і мені потрібен хлопчик <laughs> для кущової актинідії. Вона цвісти цвіте, але не родить. Ну, я щось дивилася на добрива. Напевно, з квітів я не знаю, що я буду виписувати. А ось добрива, то, напевно, все ж таки потрібно подивитись. Ну, та й все. Ось такий огляд. І потім вам покажу в кінці, що ж я замовила. Ну, що ж я скажу, по журналу я пробіглась, заглянула на кожну сторіночку і склала ось таке замовлення, дівчата і хлопці. Завтра зателефоную і я думаю, що в швидкому часі я отримаю посилочку. Усім до побачення, добра і Божого захисту. А коли отримаємо, тоді поділимось, що саме я замовила. Пока!